Під чарівні звуки бандури в Чернігівській музичній школі №2 говорили про історію цього струнно-щипкового інструмента та його модернізацію. Вважаю, що бандура чернігівського типу є найдавнішою серед інших типів бандур в Україні, а Чернігів є важливим осередком культури бандур.
Сам іще Гнат Мартинович Хоткевич зазначав, що чернігівський тип манера гри є більш примітивнішим і давнішим. Бандура дійсно має як генетичний код українського народу. Має бути, має жити і має розвиватися. І не тільки як старовинний інструмент, а як уже модернізований сучасний академічний інструмент.
Загалом же перші згадки в Україні про інструменти, схожі на бандуру, датуються 15-16 століттями. Спершу вона була поширена серед кобзарів та козаків і була інструментом народної музики. Аби показати історію бандури, під час заходу презентували роботи юних вихованців Чернігівської художньої дитячої школи. Цікавим фактом є те, що бандура на Чернігівщині передавалася з покоління в покоління. І зараз бандура є популярним інструментом навіть серед школярів.
Бандура має такий магічний звук, магічне звучання, яке, мабуть, і привертає увагу маленьких діток до цього сріблястого срібного дзвону бандури. І найголовніше те, що на бандурі зараз можна зіграти будь-яку мелодію.
Із роками бандура дедалі більше вдосконалюється, подекуди набуває нового вигляду. Цінним є те, що в Чернігові кілька років тому відродилося виготовлення бандур. І тепер на чернігівських бандурах грають не лише в Україні, але й за кордоном.
Наразі бандура розвивається як в майстрах індивідуально, тобто кожен майстер індивідуально за своїми кресленнями виготовляє бандури, а також бандура зараз, чернігівська бандура, виготовляється на чернігівській фабриці «Плеяда». Це виробництво відродилося саме 2018 року і навіть у воєнний час воно функціонує. Бандури продовжують виробляти і також поставляти в різні куточки України і навіть за кордон.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.